Пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер 11. Радіоцентр. Станція метро Лісова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Радистів. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Radio Center to Lisova Metro Station. Please stand clear of the doors. Your next stop is Radistiv Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка вулиця Радистів. Найближче укриття — вулиця Радистів, 61.
This is Radistiv Street.
Маршрут номер 11.
Route number 11.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Рембудзв'язок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rembudзv'язok.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка Рембудзв'язок. Найближче укриття — вулиця Радистів, 34.
This is Rembudзv'язok.
Маршрут номер 11.
Route number 11.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Биківнянський провулок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Bykivnyansky Lane.
Зупинка Биківнянський провулок. Найближче укриття — вулиця Радистів, 34Е.
This is Bykivnyansky Lane.
Маршрут номер 11.
Route number 11.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Биківня, 1. Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS.
No.
Зупинка Биківня 1. Найближче укриття вулиця Путивльська, 35. Маршрут номер 11.
Route number 11.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Биківня. Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q. Зупинка Биківня. Найближче укриття підземний перехід. Маршрут номер 11. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка ШЕУ Дніпровського району.
Please stand clear of the doors. Your next stop is ШЕУ of Dniprovsky District.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка ШЕУ Дніпровського району. Найближче укриття підземний перехід.
This is ШЕУ of Dniprovsky District.
Маршрут номер 11.
Route number 11.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка гіпермаркет.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hypermarket.
Зупинка гіпермаркет.
This is Hypermarket.
Маршрут номер 11.
Route number 11.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Броварський проспект. Станція метро Лісова. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Brovarsky Avenue, Lisova Metro Station.
Зупинка Броварський проспект. Станція метро Лісова. Кінцева. Найближче укриття – вхід в станцію метро. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Brovarsky Avenue, Lisova Metro Station. We would like you thank you for using our services. Have a good day.